Ну що, здається, почалось. Вранішні збори. Як взагалі таке можливо? І як взагалі все це сюди можна впихнути? І колясочка. Все, прощаємося з домом і вирушаємо.
Да, ми готові їхати.
Їдемо ранковим Києвом. Оголошена повітряна тривога, але нам треба переїхати міст і виїхати на Житомирську трасу. Невеличка зупинка випити кави і далі на Вінницю. Друзі, всім привіт! Поки їду, хочу трішки розказати, що буде в наступних відео. І так, у нас випала прекрасна нагода здійснити давню мрію, з'їздити в теплу країну, щоб перезимувати. Наша сім'я трошки збільшилась, тепер я став багатодітним і ми плануємо помандрувати трішечки Туреччиною. Виїхали сьогодні з Києва і прямуємо на Чернівці. Тому в наступних відео буде щось про наші мандри. І якщо вам таке цікаво, то обов'язково підпишіться і поставте вподобайку, щоб не пропускати наступні виходи наших відео. І я сподіваюся, відео будуть корисні, тому що ми будемо висвітлювати якісь цікаві місця, цікавий досвід, перетину кордону, які ціни на сьогодні. Сьогодні кінець 24-го року і майбутній 25-й, сподіваюсь. Куди ми доїдемо, що нас чекає, невідомо. Тому, якщо вам цікаво послідкувати за нашими пригодами, то обов'язково залишайтеся на каналі, підпишіться, і я думаю, що буде точно щось цікаве. От. А наразі рухаємося далі. Нас чекають Чернівці. Ми забронювали там дешевий номер, 700 гривень за 5 людей. І якщо він дійсно того вартий буде, то я навіть залишу якусь силочку на це місце. От. І всі наші зупинки ми також будемо показувати, розказувати, що де і скільки коштує. Так як ми маємо обмежений бюджет, ми плануємо подорожувати доволі бюджетно. Жити перший час, перший місяць ми плануємо взагалі так переважно в наметах, я так розраховую. Але якщо будуть якісь цікаві недорогі пропозиції, то також ними будемо користуватися. І коли вже зовсім нам стане прохолодно чи втомимося, будемо знімати десь якесь житло. Можливо, знімемо квартиру на місяць, можливо, і довше. Тобто, якось так. Помандрували разом.
Далі, друзі, інформація не для слабких. А водіям з хиткою психікою взагалі раджу не слухати, тому що наша максимальна швидкість не перевищує 74 км на годину, а середня і того менше 38,8, якщо не бреше наш комп'ютер. Ну що, трошки розкажу вам про свого коня. Це 1,5 дизель, турбодизель, Кенго, старенький. Йому вже, блін, багато, я не знаю, 10-го року випуска. Старенька машинка, і саме головне, що в ньому вже дуже багато, у нього вже 400 тисяч пробігу. Ми його трошки підшаманили, от, і на ньому їдемо. От, їдемо повільненько. От, і що саме, ну, якби приємно, то що витрата зараз 4,9 малює і, можливо, буде ще падати. Тобто ми стартанули, було 5,5, а зараз вже із-за того, що ми їдемо потрошку, то у нас вже витрата 4,9. І це зимова резина, і це величезний бокс на 600 літрів зверху, от, куди ми всунули все, що тільки можна, і просто під зав'язочку їдемо. Так що отакий у нас коник, і він поки що нас везе. Все, нарешті ми добралися в наш номер, наш готель в Чернівцях. Доволі непоганий. Я би сказав, як за 700 гривень. Тут є все, тут є доволі непогана кухня. Тут одна велика кімната з двома ліжками. От, і санвузол, в якому є і душ, і туалет, і коротше все.
Ну, я пропоную Марку.
І тут тепленько, бо на дворі 0 градусів. Діткам весело. <laughs>
Або Марта тут. А тут Марта, ти можеш.
Лануська, передавай привіт. Всім весело, всі щасливі. Будемо відпочивати, бо ми дуже стомилися. Виїхали ми о 7:30, здається. А зараз 8:50. Коротше, ми доволі довго добирались сюди. Тому ми заслужили на відпочинок, чим ми будемо зараз займатися.